Моє вітання усім, хто доєднався. З вами Факти Live, канал оперативної інформації. Сьогодні будемо говорити про удари невідомих безпілотників по Саратовському НПЗ і про те, що війна закінчиться за кілька місяців. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми почнемо. І з чого ми почнемо? Звісно, почнемо з того, що приносить насолоду: вибухи, пожежа і крики на Росії. Уночі Саратов атакували невідомі дрони. Ну, як годиться, після атаки спалахнула пожежа на місцевому нафтопереробному заводі. Ну, от як пишуть місцеві телеграм-канали, жителі міста повідомляли про вибухи і сирену. Незабаром після цього в мережі з'явилися кадри з моментом удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Ось дивіться. Збройні сили України стабільно завдають ударів по цьому НПЗ. Остання атака була 16 жовтня, а до цього 16 вересня. Саратовський нафтопереробний завод – одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств. Раніше відомий як завод «Крекінг». Входить до структури нафтової компанії «Роснефть», на яку наклали санкції. Зазначається, що обсяг переробки нафти станом на 2020 рік 7,2 мільйона тонн, у 2023-му 4,8 мільйона тонн. Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп переконаний, що зуміє протягом кількох місяців завершити війну Росії проти України. Про це він сказав під час спілкування з журналістами на борту літака. Пояснив, що це станеться, адже Росія хоче вести бізнес зі Сполученими Штатами. Трамп переконаний, що Путін хоче торгувати з американцями і хоче заробити точніше багато грошей для Росії. Тож це допоможе зупинити війну. Давати Україні далекобійні ракети «Томагавк» Трамп поки не збирається. Зазначив, не те, щоб я не міг змінити рішення, але наразі ні. Ну і запевнив, що не займається питаннями заморожених активів Росії, які можна використати для фінансування закупівель зброї для України. Європа і Росія ведуть переговори. Я в цих переговорах не беру участі. Трамп вже традиційно нагадав, що врегулював 8 війн і був впевнений, що врегулювати ситуацію в Україні буде простіше. На питання журналістів, що може стати останньою краплею, яка позначала, що Путін не хоче завершувати війну в Україні, Трамп відповів.
Немає ніякої останньої краплі. Часом треба просто дати конфлікту вичерпатися. Це важка війна для Путіна. Він втратив багато солдатів, можливо, мільйон. Це багато солдатів. І це важка війна для України. Вона важка для обох. Іноді потрібно просто дозволити, щоб усе дійшло до завершення.
На цьому гучні заяви Трампа не завершилися. Він запевнив, що Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Тож можуть підірвати світ 150 разів. І додав, він не проти, щоб інші країни проводили випробування. 30 жовтня Трамп оголосив про відновлення ядерних випробувань Сполученими Штатами. Вже передав розпорядження Міністерству війни. Американський лідер зазначив, Росія проводить випробування, Китай проводить випробування, але вони про це не говорять. А от у Сполучених Штатах відкрите суспільство і журналісти обов'язково повідомлять про все. В інтерв'ю телеканалу CBS News зазначив, переговори з Путіним та лідером Китаю Сі Цзіньпінем є нелегкими, а самих політиків він вважає серйозними опонентами. Трамп сказав, вони жорсткі та розумні лідери, із якими необхідно поводитися максимально серйозно. Війна між Росією та Україною зайшла в глухий кут, тому настав час сісти за стіл переговорів, бо це марна втрата життів, вважає голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне. Повідомляє BBC. Видання цитує його слова про те, що НАТО буде підтримувати Україну до того дня, коли ми зможемо сісти за стіл переговорів для досягнення тривалого миру. Також голова військового комітету НАТО зазначив, що повномасштабне російське вторгнення в Україну призвело до того, що до альянсу приєдналися ще дві країни – Фінляндія та Швеція. Драгоне вважає, що для російського диктатора Володимира Путіна війна в Україні стала стратегічною поразкою, попри те, що на полі бою країна-агресор таки має повільні успіхи. Вони не отримують дружнього або маріонеткового уряду, як у Білорусі. Путін не досягне успіху, вважає адмірал. Він також висловився щодо нещодавніх заяв Росії щодо створення ядерних озброєнь типу «Буревісник» та «Посейдон». Вони не становлять для нас загрози, ми просто готові захищати наші 32 країни та мільярд населення. Ми є ядерним союзом, зазначив Драгоне. Ми, на жаль, не ядерна держава, ми віддали свою зброю за слова про нашу безпеку, а тепер маємо війну і ніхто ядерної парасольки нам надати не хоче. Тому доводиться покладатися лише на себе і, звісно, на допомогу Заходу, який не хоче воювати і прагне, щоб це робили українці. Ось тому і допомагає нам зброєю, а не тому, що так вважає і переживає за цінності. Тим часом росіяни у ніч на 3 листопада атакували Україну трьома аеробалістичними ракетами Х-47 М2 «Кінжал», чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М», п'ятьма зенітними керованими ракетами С-300, С-400, а також запустили майже 140 БПЛА. Постраждали найбільше Миколаїв та Дніпро і Херсонщина. Ну а росіяни на фронті, наче навіжені, лізуть за родину, за Путіна, за Сталіна і сконцентрували всі сили на захопленні двох міст, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Росія зосередила свої зусилля на захопленні двох українських міст – Покровська та Мирнограда. Водночас знизила інтенсивність атак на напрямку Костянтинівки. Зазначають, що російські війська продовжують активізувати наступальні операції в Покровську та його околицях з метою захоплення міста і знищення української кишені. При цьому вказується, що за останній час обидві сторони досягли тактичних успіхів на цій ділянці фронту. Та кадри, опубліковані 1 листопада, свідчать про нещодавнє просування російських військ на південному сході до Покровська. Інші кадри від 2 листопада показують, що українські війська завдають удару по двох російських солдатах на півночі Покровська, які, за оцінками Інституту вивчення війни, проводили операцію з інфільтрації, що, однак, не вплинула на контроль над місцевістю або передній край зони бойових дій. До речі, у мене до вас питання: як ви вважаєте, чи варто до останнього тримати Покровськ, чи все ж необхідно відвести війська, зберегти підрозділи, відновити і далі ефективно тримати оборону, стираючи ворога тисячами? Відповіді пишіть у коментах. З вами Факти Live, оперативно про головне. Доєднуйтесь і продовжуємо знову ж таки про Покровськ. І є ще один аналіз. Росіяни там зазнають важких втрат, пише один з командирів українського батальйону, що діє на Покровському напрямку. Він заявив, що російські штурмові підрозділи шукають маршрути обходу українських опорних пунктів у Покровську і просочування в український ближній тил. Тоді як інші російські підрозділи, розрахунки дронів або артилерії чи менш якісна піхота працюють над знищенням українського опорного пункту. Він також додав, що російські сили відправляють ненавчених солдатів в атаки, щоб відвернути на себе вогонь українських дронів і артилерії. А після чого вже навчена російська штурмова піхота намагається вступити в ближній бій із цими українськими розрахунками. Водночас керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук розповів, що навколо Покровська сконцентровано три армії росіян. За словами Лакійчука, українська армія здатна витіснити ворога з Покровська, але це дійсно дуже складне завдання. А військовий експерт Іван Ступак вважає, що зараз не йдеться про спробу відбити Покровську у російських загарбників. За його словами, метою українських сил є виграти час для того, щоб бійці змогли вийти з оточення. Все на фронті поєднано, і кожен підрозділ, як той гвинтик у системі, виконує свою функцію, і коли нічого не ламається, то ворога випалюють тисячами. Далі у випуску унікальні пташки, які по ночах кошмарять московитів, вбивають ворога, де б ті не ховалися.
Ну це у вас так хендмейд.
Це кустарне виробництво таке. І все, пішло.
Ще кілька маніпуляцій, вдосконалена 120-та міна вже буде готова для бойового завдання. Та вилітатиме вона не з міномета, а з ударного крила.
Натягую.
Це мультифункціональний безпілотник «Авенджер». Він здатен долати десятки кілометрів і завдавати ворогу болючі удари.
Ми дійсно і обслуговуємо стрільбу артилерії, це теж наш якийсь є вклад. Ми знаходимо цілі, ідентифікуємо цілі. Ми максимально стараємося зосередитись на контрбатарейній боротьбі, що передбачає ураження артилерійських систем мінометних противника в свою чергу.
Та завдяки цим безпілотникам бійці артилерійської 48-ї бригади не лише вишуковують цілі, розвідують, але й самі б'ють по окупанту. Ось кадри, як завдяки майстерності екіпажу палає російська техніка та укриття.
Кручується. І хвостовичок для стабілізації. Детонатор інерційний, зараз він на запобіжничку. Інерційний, при ударі накольник підриває капсуль, детонатор спрацьовує.
Цей новостворений снаряд вже буквально за кілька годин полетить на територію росіян, яку вони окупували, а можливо навіть їм на голови. Тож ми залишимо своє послання. Ну, я напишу, що все ж таки хай знають, що до хлопців приїжджали ICTV.
Ярослав та його побратим на псевдоборода збираються на бойову роботу. Разом вони уже на цьому крилі працюють півроку. До того були десантниками, боронили країну на Курахівському напрямку, але після поранень перевелися в артилерійську бригаду.
Хвилювання було, чи все вийде. А як же ж?
І пам'ятаєте свій перший політ?
Так. Пам'ятаю, хвилювався. З нами була людина, яка вже більше літала, якби нас вчила. І приходилось якби питати, чи правильно роблю.
За півроку їхній екіпаж знищував і ворожі реби, і артилерію, і живу силу. Щоправда, працювати в основному доводиться вночі, тож і бійці вже поспішають на завдання. У суцільній темряві дістаємось на стартову точку. Одягнувши червоні ліхтарі, бійці хутко розпаковують свою пташку і готують її до роботи.
То у вас сьогодні ж цей особливо ж, до речі, ж цей БК особливий, да?
Да, ICTV. Можна зняти.
Лічені хвилини і пташка вже готова. Бійці жартують, кажуть, цей «Авенджер» можуть зібрати навіть з закритими очима. За час роботи з дроном їхні дії вже відшліфовані до автоматизму. Дрон відправляється на завдання, ми швидко покидаємо місце. Керувати ним як традиційним БПЛА не потрібно. Все запрограмовано через комп'ютер. Екіпаж лише у безпечному місці чекає на його повернення.
Були моменти такі, що ти розраховуєш кілометраж і часи теж приблизно знаєш.
І якщо хороша модель, вона прилітала раніше. І от ми знаємо час, приїжджаємо, а він вже там лежить.
Через деякий час крило повертається, ми мчимо його забирати, але стається те, чого так не хотів екіпаж. Пташку глушать, і вона сідає в іншому місці. Доведеться тепер її шукати. У суцільній темряві, долаючи кількакілометрові хащі, нам здавалося, що все, крило втрачено, аж раптом його знаходимо.
Кросфіти ночные, блядь. Фух. У нас потеря. Отломалась трубка піто.
Ну це не трагічно.
Трагічно, він без неї не летить.
І таке буває, кажуть бійці, кожен політ непередбачуваний. Через технічні проблеми сьогодні вильотів більше не буде. Екіпаж швидко збирає зранену пташку і на базу. Та найголовніше, ворог сьогодні не засік екіпаж і все минулося без обстрілів. Олег Корнієнко, факти ICTV.
Найбільший притулок для українських біженців у Німеччині закриють найближчим часом. Його обладнали на території колишнього аеропорту Тегель у Берліні. Ще з літа почали обмежувати прийом біженців. Німецька влада пояснила, нових біженців менше, тож українців, які вже перебувають в Берліні, почали активно переселяти до інших притулків в межах Берліна. Адже побутові умови там кращі. Ну і нині в Тегелі проживає 1500 українців, хоча рік тому було 5 тисяч. Планується повністю закрити притулок до кінця року. На території колишнього аеропорту Тегель планують звести новий район міста. План розробили ще 2021 року, тож з наступного року почнуть будівництво житлового району з парку. Нічого не можу казати про біженців, бо кожен вправі сам вибирати, як і де жити, особливо в часи великих небезпек. Але так хотілося б, щоб після перемоги мільйони українців повернулися додому. Я впевнений, що будуть ті, хто приїдуть назад з різних причин, але, на жаль, багато хто пустить там коріння. Чи маємо ми право їх осуджувати? Думаю, ні. Тож, шановні, будемо ліпити нову Україну з того гумусу, який залишиться тут. А тут насправді дуже багато ідейних, патріотичних, розумних людей, яким не байдуже, де жити і якою буде їхня країна. Це були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, давайте нам поради, ставте вподобайки. Коротше, доєднуйтесь і побачимось.